Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, я Скунченко Анжела. Давно не знімала карпиків, ну, як бачите, вони плавають там трошки на глибині, тому що купили новий корм, він тоне, не плаває, другого нема. Ну, це той, що з дешевих. На дорогих зараз немає грошей, щоб витрачати на дорогі корма. Фу, трошки зранку, зараз шість годин, бо потім просто неможливо знімати щось. Телефон нагрівається, починає відключатися, таке виходить. У нас ще вчора не було світла п'ятнадцять годин, як виключили о сьомій ранку і дали десять ночі. Ой, господи. І ще оце хотіла сказати, пишуть, я вам написала, ви не відповідаєте. Господи, я ж писала, у нас була пожежа. Ви думаєте, мені дуже хотілося писати б того вечора, коли світло було. Вчора світла не було. Я не могла писати. Ми тут додзвонитися один до одного не могли, коли світла не, не, нема довго, то і зв'язку зовсім немає. Ну, треба трошки ж думати якось головою. Фу. Вчора генератор ганяли, ганяли. Така спека, він нагрівається, відключається сам теж, страшне. О, Господи, коли вже це все закінчиться, прямо вже сил немає. Тут ось повиполювала. Нарешті обрізала шовковицю. Лишила ось три гілочки довгі-довгі до землі. Буду їх потім прикопувати восени, щоб вони вкорінялися. Тут у мене росла конюшина кількох сортів, але вижила тільки одна. Не могла тут поливати. Зарослі полоти не могла теж, а полола одна і бур'янець один ще лишився. Тут он гірка навіть аж повисихали рослини. Гляньте, що робиться.
Я показую наш південь без поливу. Я не поливала тут, я не знаю, ну може тижні три, ну може з місяць. От і капець, це при тому, що тут були зарослі, спеціально їх не полола, бо треба було там полити, там полити. Тепер ось. І щось я бачу, що світло вчора з вечора дали, не було воно теж дуже довго, бо майже нічого не полилося. Тут повиривала, в мене була м'ята пістряволисна, повиривала дебрі. А, буду прибирати її звідси, щось треба, щось таке саджати, навіть м- можна буде посадити живучки сюди. Ну, спочатку треба вивести м'яту, бо вона вже тут позалазила, де надо і не надо. Буду прибирати ось ці лілейники, вони такі агресивні. Цвітуть вони дуже гарно, такі махрові оранжеві квіти. Ну, на зараз вони закриті, але буду прибирати. Ну, зараз поки лишу, нехай на літо лишається щось, щоб хоч щось тут росло, держало тінь. А на осінь буду прибирати, буду викопувати і просто викидати. Він такий агресивний, страшне. Так. Тут у нас лілейник, здається, Деонро називається, такий ранній, низенький, треба було викопувати, ділити. Злаки звідси восени всі поприбираю, бо це саджала. Коли отримувала, саджала, бо треба було десь саджати. І думала, тут буде гарно, але вийшло, дивіться, що вийшло. Просто сплошні дебрі. Там просо. Це просто Шенандо в мене. Не пам'ятаю, чого я сюди його втикнула. Там он ще міскантус, у мене нові міскантуси, от буду виполювати. Бузок цей треба трошки вирізати, бо дуже-дуже розрісся кущ. Я думаю, що з часом його приберу звідси геть, а посаджу в друге місце, перенесу його. Тут у нас є ялівець Хорсман, йому нема куди розростатися, тож бузок треба буде прибирати. Взагалі, друзі, треба саджати все набагато-набагато далі один від одного. Вон тут ще, бачите, я ж кажу, треба все полоти. Обріжу вербу, спробую заживцюю її, побачу. Можливо, зараз нею і займусь. Спочатку візьму, наріжу, поставлю трошки в воду.
Ой, а потім посаджу зразу в маленькі стаканчики, щоб вона була завжди мокра. Так, зараз підемо випустимо курей, кричать, як ненормальні. Обрізаю, там в городі теж полю, не хочу туди йти, бо там свині мене побачать, почнуть кричати. І потім буду братися за цей ось кусок. Тут буду виполювати, якраз уже жара почне спадати. Ось подивитись, як ці петухи сірі, ойцовські наші. І смішні. Ой, коли їх випускаєш. Дивіться на цього петуха. Дивіться, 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 дивіться. Хазяїн, хазяїн. Курочка у нас одна в гнізді. Сидить, дивіться, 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 який він боком, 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 боком. Який смішний. Петя. Петя. Петручо. Петручо. Дивіться на нього, дивіться, дивіться, дивіться. В позу, в позу стає. Он же ж такий гамнюк. І одна курочка сіла на гніздо. Ми думали, що вже все. У нас завелася якась зараза, повиїдала нам курей наших, яких ми держимо на яйця. І тут курочка пропала, думали, все. Дивимося, потім вже, мабуть, десь тиждень прийшов. Виходить. А вона собі нанесла яєць і сіла на гніздо. Дивіться, дивіться, дивіться. От таке у нас. Розклювали геть миску. У них такі клюви гострі. Ну, тут така була у нас, ну у нас, це ж тут свекрухін участок, тут була така, знаєте, смітник такий був, я більш-менш повигрібала тут. Тому тут он і плівка валяється, і що хочеш. Ой, треба тепер вилазити. У нас залишилося дві курки з півником з тих курей. Тут у нас китайського шовкового півника ось дві курочки теж витягнули. З гнізда вони на гнізді сиділи, курочки їх повитягували. Зараз нарву трошки трави їм кину. Треба знову поливати. Світла нема, то обіцяли в шість годин включити, світла нема. Просто жах якийсь. Ще й така спека, господи.
Зранку тихо, потім починається спека і починається вітер. Землю висушує. Просто, просто кошмар якийсь. Таке все страшне. Тільки поливаємо цей генератор, ганяємо, господи. Якби ж він не поламався. Поламався був, зробили, знову щось вчора там відключався. Чоловік ходив, психував ще після тієї пожежі, ще такий був вчора ніякий, злий ходив. Ой, господи. Отак. Фух. Вчора ж кажу, як вимкнули в сім годин, десять ночі. І то включають на п'ятнадцять-двадцять хвилин пізніше, виключають трошки раніше. І ці три години навіть нема світла, навіть три години обіцяних. Не знаю, у кого де, а у нас просто жах якийсь. Фу-фу-фу, фу-фу-фу. О, видно, їжак був. Ой, страшне щось. О, зацвів новий гібіскус, бо я вчора ще дивилася, були тут пуп'янки. Дивіться, який гарнюній. Він такий якийсь п'ятнистий рожевий. Ну і там ще далі з бутонами, он в ряду. Тут от тільки поливала. Я знаю, мабуть, пройшло, пройшло скільки. Вчора я не поливала, позавчора. Я вже й не пам'ятаю. Ну, нехай два дні от пройшло. Земля вже суха. Це при тому, що тут поливалося дуже-дуже довго, держала туманки, щоб заливалося. До речі, викопала цибулькові риси. Зараз покажу. Не знаю, там одна людина просила десять синіх, десять білих. Пишу, вона мовчить. Якщо ще ось до кінця місяця мені не відповість, до кінця серпня не відповість, значить буду викладати в продаж. Будуть лишніх десять білих, десять синіх. Почала там виполювати ж ту клумбу, що показувала. Починаю викопувати е, декоративну цибулю.
Тут гібіскуси теж. Декоративну цибулю. Зараз я відключусь, підійду туди, покажу в коробочках. Вчора викопувала вже. Ну, тепер треба час мені розібратися, де який сорт, тому що я не пам'ятаю точно. Фу, ну, не знаю, можливо, трошки спаде жара, буде більше е, світла давати довше, хоч трошки. Тому що нам писали, що за е, цієї спеки у нас, ну і за цього у нас мало світла дають. Не знаю, з чим це пов'язано, але мало світла геть. Ну, три години є, шість нема, отак. І то ж кажу, навіть трьох нема. Тому вже коли, е, ну там ще треба викопувати цибульку, там є. Е, коротше кажучи, коли викопаю всю і оприділю по сортам, то тоді викладу, е, зніму відео, скажу, що є цибуля на продаж декоративна. Ось, наприклад, тут три штуки, тут теж буду викопувати чотири. Там десь е, цибульок буде, ну, трошки більше, ніж чотири. Зможу там дві-три продати, а то залишити собі. Тож так, кажу, вже коли оприділюся з сортами, коли в мене будуть фото точно по цим цибулькам, які в мене тут є, тоді викладу відео, покажу. Так, а зараз наш бамбук зараз, зараз підійду до там, де в мене цибульки викопані, і покажу. Ось у нас цей риси цибулькові, це у нас ось білий, бачите, ну трошки є крупніші, трошки є менші, я кладу і, і, і таких самих крупних. До речі, оця, що сама крупна, це тут уже дві, дві цибулинки всередині, вони потім розділяться. Майте на увазі. А це ось одна. Ні, це теж вже починає ділитися. Ну, ось така, це одна точно, ось одна цибулина. Так, це у нас, до речі, рябчик. Це, що я казала, те, що це викопала. Будуть, ну, добро, гляньте, які цибулини. Просто величезні. Це у нас цибуля теж, я думала, ну, бачите, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість це цибулин. Ну, зможу продати кілька штук. Я ж кажу, поділюся з сортами потім, потім, потім. І з цінами. Тому що я їх замовляла, там ціни різні є. Наприклад, отака цибулька, вона буде дешева, бачите, маленька.
Я подивлюся там, де я їх купувала, коли знайду переписку, знайду ціни, знайду назви. От. І собі повиписую. Ну, це мені для цього потрібне світло, тому що без світла поганий зв'язок. Так, і тут у нас ось ірис цибульковий, це у нас синій. То був білий, це синій. Синій, скажу, чомусь цибулинки набагато менші. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, є, вистачить всіх, всіх, хто замовляв, друзі, вистачить всім, слава Богу. Так що ось такі ось цибулькові рослини. Так що, друзі, я вже на цьому тижні закінчу з цибульковими. Думаю, сьогодні у нас четвер, п'ятниця, субота, неділя нам. Ну, на вихідні буває трошки більше світла дають. Постараюсь на вихідні посидіти, по-, по-, познаходити сорти декоративної цибулі, все викладу. Е, зроблю відео. Зараз не пишіть мені під цим відео, не замовляйте. Я вже коли оприділюся точно сортами, потім вже зроблю відео і скажу, тоді можна буде замовляти. І скажу, ну, які сорти в мене будуть. Так, друзі. Хто замовляв гібіскуси на осінь, це буду ділити ось оці величезні сіянці. Хто хоче на літо, в мене є в пляшках посаджені. Хто хоче зараз. А ці всі кущі буду ділити, всі сортові будуть на осінь. Живцювала, на жаль, не один не прийнявся. Якось я була живцювала, пробувала, в мене трошки було вийшло. Цей рік от живцювала, верніше минулий рік, не вийшло жодного живця. Ось гібіскуси в горщиках ще не всі дали бутони, на жаль, і дивлюся, що, можливо, геть їх і мало буде. Так що на літо буде досить мало. Ну, в принципі, я потім зможу по листю оприділити. Треба буде один день зайнятися цим. Брати горщики і оприділяти по листю, по кущам, бо вони відрізняються є. І трошки їх випродати. Вони ще у вас вкоріняться і будуть вже зимувати гарними корінцями. Теж потім, хто замовляв, то вирішимо, хто хоче на літо, хто хоче на осінь. Буду всім писати окремо, хто замовляв. Поливаю ось через день. Позавчора зранку поливала, сьогодні треба знову поливати, все сухе. Гібіскуси взагалі, от, от, дивіться. Заливаю, вода стоїть по кілька разів, заливаю все вже, горщики сухі.
Так що, друзі, так, замучуюся за цілий день від цієї спеки. Вночі спати неможливо. Ми спимо з чоловіком в палаці, хто, хто перший встигне. Дуже жарко, ну просто дуже. Спати неможливо. Всю ніч мучишся. Зранку встаєш, хочеш хоч трошки зранку зробити, в обід спати неможливо, пече. Страшне, ну так, потрошки-потрошки щось робимо, друзі. Ну, слава Богу, обіцяють вже спад температури. Тож почнемо жити краще, легше. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, спокійного, тихого і неспекотного. Все буде наша Україна. І всім пока.